Шанель, Гуччі, Прада, Луї Вітон та Діор. Сотні тисяч та мільйони доларів люди платять та переплачують за бренд. Що ж ми можемо сказати про цих людей? Довбойоби, причому подвійні довбойоби, які просто-навсього не знають про існування краківського базару. Це місце, де зосереджується квінтесенція львівського бомонду та еліти, яка вміє правильно розпоряджатися своїми коштами. Сьогодні Петро та Вікторія стануть справжніми стилістами України. У нас день шопінгу.
Привіт, я Вікторія, я з Тернополя, мені 24 роки. Наразі у мене немає відносин, вони закінчилися місяць назад, і мій хлопець мене кинув. На даний момент я працюю барменом у ресторані. Мені дуже подобається ця робота, оскільки там завжди багато знайомств, багато пригод і каверзних ситуацій. Я вирішила прийти на холостяка, оскільки у мене є бажання розпочати нові відносини і сподіваюсь, я їх тут знайду. Привіт!
Добрий вечір. Пані Віка.
Так, це я. Приємно познайомитися.
Дуже приємно, я Петро. У вас дуже гарні очі.
Вельми вдячна за такий комплімент. Дуже рада знаходитись тут на цьому проєкті. І сподіваюсь, ми добре проведемо час.
Ну що, ми йдемо прямо тепер до мене на квартиру. Але проходь до дівчат. У мене тільки 2 гривні на таксі.
Не переживай, я тобі підкину.
Сьогодні у нас побачення з Петром. Мені одній здається, що Петро виглядає як селюк. Я, звичайно, не дочка Андре Тана, але якесь мінімальне уявлення про моду маю. Наприклад, гусі, Бурбері, Лехус, Роліх, Рита.
Сьогодні я запросив на побачення Вікторію. Я замітив, що вона дуже розбирається в моді. Вона стильно виглядає, вона має гарний мотиваційний одяг. Ми підемо на шопінг. Я хочу сьогодні купити для неї сведер і якісь джинси. І брендову сумку. Я мужик не гордий. Балую дівчат по-багатому.
Я приїхала на маршрутці до базару, і тут мене чекав Петро.
Добрий день, Віка.
Привіт!
Ти сьогодні як модель по-українськи.
Дякую, дякую.
Брендове пальто, сумочка від Gucci Gabbana, сапожки білі.
<laughs>
Ну, нігті в тебе такі от неймовірні, ніжні, руки в тебе класні.
Ти також не промах? Ніжні, так?
Гарно в тебе руки пахнуть.
<laughs> Приємно, дякую. Ти також сьогодні дуже чудово виглядаєш.
Ти знаєш, що я романтик.
Рада тебе знову бачити.
Побачимо, чи ти зможеш покорити моє серце. Та ти вже його майже, ти вже його покорила.
Сподіваюсь, мені це вдасться.
Твоя помада як сердечка світу. Сьогодні ми з тобою, Віка, на краківському ринку. І ми сьогодні йдемо з тобою на шопінг. Шукати годинники Rolex, Gucci, Dolce Gabbana та всі бренди світу. Побачимо, чи є тут цей бренд. Але що в мене в кошельку, я не знаю. <laughs> Чи є гроші, чи нема. Поїхали.
Ось ми і зайшли в це легендарне місце Краківський базар. Ми йшли, спілкувалися. Петро прикалується, чи він дійсно такий?
Тут у нас є годинник Rolex. А ну є? Вибирай.
Так, що тут є цікавого? О, дивись, який гарний, за 80 гривень. Тобі підходить?
Що? Та ти де це? Це 80 баксів, йо-моє, годинник і Rolex.
<laughs>
А може такий вот, десь, от такий во, о, такий во, гарний годинник. От. Жовтий колір, а можем цей, треба тобі жовтий і синій, типу, бо тому що небо, тому що ми українці.
Ого! Давай червоний підберемо під колір кохання.
А може десь такий годинник, от гарний, такий брендовий, от.
Додому, пощіпаємо його в квартирі, так? Правда?
Ти такий во будеш просипатися ранком, і тобі буде, от коли будеш, я наскільки знаю, ти працюєш на роботі, а в Тернополі, то ти коли будеш просипатись, і він тобі, коротше, цей, і буде тако дзинь, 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 зелень, дзень, зелень, буде як будильник, да, буде згадувати про мене.
Так. Буду згадувати про тебе.
<laughs> Бачиш, Віка, цей годинник Rolex. Він коштує дуже багато. Годинник Rolex коштує 100 гривень. Мені для тебе взагалі нічого не жалко. Дійсно Rolex є, пиши Rolex.
Ого, нічого собі.
Ти знаєш, що таке Rolex? Ні одна дівчина не стоїть перед таким годинником, розумієш? За такий годинник кожна дівчина мріє <laughs> зі мною цілуватись. Отам, дивись, отам дуже такі гарні, дивись, які гарні.
Ой, такі беретики, як для францужинок.
Дуже, дуже гарні, неймовірні.
Такий ніжний колір.
А який твій улюблений колір? Така є от.
Ну, ось такий бежевий, чудовий, знаєш.
Не, не трогай руками. Ти.
Бачиш, він такий.
Десь. Я час, у мене зйомки.
<laughs> Фоткайся, фоткайся.
Давай, фоткаємося. Удачі. Віка, зараз ми підемо тобі вибирати сумку від Louis Vuitton.
<laughs> Ух ти, вони всі такі дорогі. <laughs>
Да. Ну, дуже гарні.
Може, ми скинемося на якусь?
<laughs> Дуже гарні сумки.
<laughs>
Дуже. Дуже. От така, наприклад.
Дивися, ця яка прикольна, оця чоловіча.
Ні, ота як під.
Ти не хочеш собі якусь підібрати?
Мені ні, це для дівчат.
Це все мені?
А от, наприклад, така тобі війшла під.
Та?
Ну, ця сумка тобі так, вона теж йде, але, наприклад, та червона може.
Така собі, правда?
Хочу сумку від Gucci.
Так.
350 гривень.
Ого. Петро, перед тобою мені стало трішки жарко. Можливо, ти можеш потримати мій шарфик, поки ми разом гуляємо.
Окей, добре, Віка, я так як джентльмен буду носити твій шарф сьогодні по краківському ринку. Я ж репер МС Петя, йо-моє.
Дякую, дякую.
Дикі труси. Віка, на твою думку, який улюблений бренд мій трусів?
Ну, я думаю, це може бути Nike або Calvin Klein. Мені здається, ці два бренди можуть найкраще тобі підійти.
Стоп! <laughs> Звідки ти знаєш мій улюблений бренд Calvin Klein?
Ну, можливо, в нас якийсь ментальний зв'язок, можливо.
Ти що, екстрасенс? Ментальний зв'язок з космосом.
Я це зрозуміла. Я побачила тебе і одразу зрозуміла, які труси ти носиш.
А тапочки тобі подобаються?
Ого, такі тепленькі. Це як для дому, правда?
Да. Ні, от дивися, оце тапочки червоні, вони тут як любов, як кохання.
Вони такі сексуальні, правда?
Ну, такі от, такі для нас з тобою, для любові, для кохання вони йдуть.
Для любові, для настрою. Так, можна дві пари взяти одразу.
<laughs> Да, дві пари.
<laughs>
Червоний колір то є любов, кохання.
Це для майбутніх діток, правда?
Ну, ти видиш, ну для майбутнього <laughs> нічого собі.
<laughs>
Ого! Ну ти заїхала, хоч ти ну від мене чи що? Дивися, це такі тапочки, а такий колір, як твоя помада. Ну, якась, ти та як модель по-українськи, тобі така няшка, от така, дуже такі гарні очі, такі от, як цей світ, ну тут не передати словами, ти дуже добра душа, от, дуже культурна, гарна, вихована дівчина, які гарні тапочки.
Нагадує мене, правда? Можеш взяти їх до себе додому, будеш згадувати про мене.
250 гривень. Мене впізнавали люди по дорозі, але вона чомусь соромилась мене. По дорозі на базар я побачив чувака, який був одітий у львівський дуже крутий бренд. Називається «Vidro». Ви 100% бачили їх. Ого! У тебе худі від бренда «Vidro».
Ну.
Нічого собі! Це дуже стильно і модно. Ти як модель по-українськи, я бачу модель на українському телебаченні. Ти сильний мужик. А дівчину маєш? Такі мужики тільки, усі мужики у Львові, які мають дівчат, купляють собі таке худі. Це не відро з водою, це є бренд одягу, це тканина вищий клас. Хто знає, хто то є? То є Тарас Шевченко, письменник, поет України, Леся Українка. Відомі поети-письменники України. Хто вчився у школі, то ви маєте купляти обов'язково таке. Я вже давно хотів щось у них купити, а вони як у воду дивилися, взяли мені, подарували. Я люблю одягати брендові речі. Рекомендую всім «Vidro». Заходіть, дивіться, що в них є, посилання залишу внизу.
Я бачила їх також, це хайповий бренд. Всі хочуть зараз в такому ходити. Це жах. Дуже багато людей без масок. Смердить тим смаженим.
Віка, подобається тобі така піжама?
Дуже подобається, вона така жіночна.
Ну да. А уяви собі ситуацію, ти гола, Ідеш по кімнаті, і потім я вдягаю на тебе цю піжаму. Ми з тобою лягаємо на диван, а потім я з тебе цю піжаму скидаю так, звідси так цей гузик розпінькає, потім цілую твої груди, потім хапаю тебе за попу, потім кладу тебе до стіни, ну, і скидаю з тебе труси. То просто.
Дуже чудові фантазії в тебе.
<laughs> То дівчата зі мною бігають цієї України.
<laughs>
А це тобі як? Це знаєш, це як ми поїдемо з тобою в цей на Еверест, то буде холодно. Ти одягнеш оцю піжаму, і ми з тобою в такій палаці, ти така, вона буде, палатка така тепла, тобі щоб не було холодно, ти будеш гола одягнута в таку піжаму. Капюшон тобі на голову накладу, почну тебе цілувати. Але в мене, дай, моя борода тебе трохи буде гріти, і це, ну так.
Обнімати, гріти.
А який твій улюблений бренд? Напишіть у коментарі, мені дуже цікаво, чи ти гордий мужик, чи не гордий мужик. Базар то моя стихія теж. Я в Чернівцях на Калинівському ринку любив тусуватись кожного дня. А ви думаєте, як я стилістом став? На базар ходив кожного дня, вчився. Добрий день. А мені дайте на ці всі гроші того арахісу, горіхів, мотиваційних таких.
Банка 20 гривень, 3 банки 50.
Яко тут 26 гривень є, да?
26 ось.
Чи 27 там? Є 26 там? Все, дякую. Багато вам клієнтів, не здавайтесь ніколи. Щастя, здоров'я.
Ходим, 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 ходим. Вже справді холодно. Я вже змерзла. І тут я помітила, що оператор має в рюкзаку гребуче ябко. Трішки попросила для себе і бахнув.
Гребуче ябко. Найсмачніші сидри та крафтові наливки тільки тут.
Я ж собі знайду колись дівчину, яка не вживає алкоголь. Та ладно, можеш вживати, головне тільки не рево. Я буду тебе кормити своїм білком, а для білка треба яйця. Курячі, домашні.
Угу.
2,80 коштує.
Багато треба?
Щоб кормити своїм білком. <laughs> Треба багато їсти мені їсти. Треба мені багато цих їсти, щоб кормити тебе своїм білком. Це українські яйця. Це є для спортсменів, для сильних мужиків, для справжніх мужиків.
Прошу?
Куди повезете яйця?
Додому?
Додому.
<laughs> Додому повземо.
Ми будемо з тобою робити олів'є.
В центрі, в центрі.
Будемо з тобою варити яйця. Ми будемо просто з тобою їсти все життя яйця. А де ви взяли яйця?
Курка знесла.
То курка знесла яйця. Знаєш, що курка несе яйця чи ні? Добре вчилася у школі?
Курка?
Да. Ну ти думаєш, ну як ти думаєш, звідки ці кури?
Я, ну десь на 5.
Звідки ці яйця?
<laughs>
<laughs> Знаєш, <laughs> я не можу сказати, культурно, як це. Ну, самі знаєте, відки курі, ну, кури несуть яйця, ну як? Всі торти, десерти світу України, це все з наших курячих яєць. Мед. Мед корисно. Краще купляти мед, а не купляйте рево. І не купляйте самогонку. Рево дуже смачне. Цей мед дуже смачний. Він поживний. Якщо у вас кашель, чи у вас грип, обов'язково купляйте мед.
Коротше, нічого не знайшли, це капець.
Я мужик не гордий, я їй це докажу.
Чебуреки.
Чебуреки, чебуреки.
Та без проблем. Ми колись, як були студентами, виходили на перерву в ганделик, пили з дівчатами по 100 грам горілки і закусували чебуреком.
Ми пішли їсти, бо ми хотіли з нею трохи поговорити. Віка, ти їла колись у своєму житті чебуреки? З м'ясом.
Ніколи не пробувала з м'ясом.
Ну, сьогодні будемо їсти з тобою чебуреки з м'ясом. Це свинина. Любиш їсти м'ясо свинини?
Думаю, спробувати варто.
Це дешево і дуже смачно. Це не Макдональдси, це не ресторани, це не елітні курорти. Це є чебуречна, це українські чебуреки. Ну, я тобі взяв чебурек з сиром, а у мене чебурек з...
А ти про...
Коротше, так як ти дівчина, дівчата їдять чебуреки з сиром, а так як я мужик, я їм чебурек з м'ясом.
З м'ясом.
Це смак.
Дуже смачно.
Смак побачення.
А ти не забув продезінфікувати руки?
Я повитираю руки.
<laughs>
Я в туалет не ходив.
Угу.
Але нічого страшного, то мої руки, не твої руки.
Дуже смачно.
Як би шопінг?
Там все таке цікаве, дуже багато крутих брендів.
Як тобі труси червоні і лівчики?
Вони мені найбільше сподобалися.
А носки? З сердечками.
Дуже миленькі, але білизна була сама цікава.
А годинник ролик за 350 гривень.
Так ось, якщо в нас день шопінгу, я маю для неї дещо сексуальне. Це нам потрібно буде для рольових ігор. У мене для тебе є подарунок, і я тобі подарую дещо. Любиш еротику?
Еротику це цікава сфера.
Да. Да. Це дуже гарний і романтичний подарок для тебе. Тримай. Але тримай, тримай добре в руках.
Ого! Ого, нічого собі!
Будеш ходити в такому до мене.
Боже, я завжди про таке мріяла.
Через 5 днів приїдеш до мене.
Дякую тобі. <laughs> Ух ти!
Полуничка найбільша мережа інтим-бутіків в Україні.
Зашибісь, маю розум. Може, то піти після зйомок до Петра одягнути це і поставити його на місце. Вау, дуже класний!
Червоний колір.
Мій улюблений.
Да, то любов є. Дякую тобі за шопінг і за сьогоднішній день. Віка, не повіриш, але я зрозумів, ти попадаєш у фінал. Ти попадаєш у фінал.
Дякую!
Достатньо всього лише подарувати їй копію якогось відомого бренду, і ти автоматично йдеш нахуй. Тому що їй не потрібен чоловік-жмот. Ти не чоловік, ти падлюка, тварь і скотиняка. А ми побачимось з вами вже наступної п'ятниці. До зустрічі!